Поки рани свої не побачиш, до цілителя ти не прийдеш, поки в горі один не заплачеш, ближнім сльози гіркі не зітреш, ти не матимеш зовсім потреби, щоб тебе хтось в провинах прощав, не подивишся поки на себе і не збагнеш те, як низько ти впав. Виправлятися сам не захочеш, не відкривши порожність свою. Поки гордість в собі не потопчеш, програватимеш знову в бою. Поки ти не прорвешся крізь грози, не полюбиш тоді ти мить. поки цвіт мрій, не спалять морози, не признаєшся, Боже, болить, не признаєш свою безпорадність, не пройшовши крізь розпач в житті, не оцінеш по справжньому радість, не наплакавшись гірко в журбі. Ти у вірі своїй відчайдушній до Ісуса Христа не прийдеш, поки в світі жорстоким, бездушнім лицемірства один не надп'єш. Як на себе у світлі поглянеш, сором, і біль пропечуть душу враз, Та великим Це подвигом стане благодатью Господь діє в нас. Шлях достілення часом тернистий, не звертай з нього, впевнено йди. Збережи до кінця серце чистим і дивись на Господні сліди. Він руйнує безвиході стіни, Він несе із тобою твій хрест. Як торкнуться підлоги коліна, доторкнутися зможеш небес. У пітьмі часто важко світити, як погаснеш, запалюйся знов. Ти не зможеш від серця любити, поки в серце не впустиш любов.